Слава Ісусу Христу! Без волі Божої ми не можемо потрапити на небеса. І воля Божа – це бути учнями Ісуса Христа. Тобто, коли ми поклоняємося цьому світові або так сильно спрямовані на цей світ, це відкриті двері для сатани. Через це входить сатана. А Ісус каже поклонятися Богові. Як ми поклоняємося Богові, коли ми прибуваємо і виконуємо волю Божу, у цьому і суть, що діти Божі, вони знають Божу волю, вони її виконують. І виконання Божої волі – це перебування в волі Божої, це і є поклоніння Богові. Воля Божа, 12 розділ Матфія, щоб ми були учнями Ісуса Христа. В Іоанна 15 глава, воля Божа, коли ми принесемо багато плоду і будемо Його учнями. І якщо ми звернемося до молитви «Отче наш», то що ми там у «Отче наш» побачимо? Хай буде воля Твоя. Амінь.